З миром Божим. Знаєте, зараз, коли йде е, війна в Україні, йде війна в Ізраїлі, і питання, за кого Бог? Е, З самого початку е, Бог завжди є на стороні дітей Божих. І його діти після приходу Ісуса Христа є всюди. Тому що Ісус прийшов і Він розірвав оцю завісу. Тобто ми тепер всі, і євреї, і Єрус... і е, українці, і мусульмани. Ми всі є Божим народом, ми всі є Божими дітьми. І <clears throat> дуже е, страшно і небезпечно йти війною на Божих дітей. Тому що коли ми йдемо війною на Божих дітей, вважай, що ти йдеш війною на самого Бога. І це дуже небезпечно навіть підтримувати ті війни проти Божих дітей, тому що цим самим ми можемо накликати на себе прокляття е, та гнів Божий. І знаєте, е, єврейський народ, він дуже багато часу скитався, він був розсіяний по всій землі. І в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Бог е, відновив Єрусалим, і єврейський народ, він повернувся на свою землю. Тим самим він обіць-, виконав ту обіцянку, яку він дав е, оцю віру Аврааму. І так само, така сама подібна історія в українського народу. Нас теж притісняли, в нас були голоди, дуже великі голоди, війни були. Але попри все український народ вижив, він залишився. І зараз в Україні дуже багато православних церков, дуже багато єврейської крові. Якщо копнути, то у кожного з вас є прадід, може дід, якого звали Давид, Мойсей, Авраам. Тобто, і ми бачимо, що це є милість і любов Божа. І Бог береже Україну, тому що в Україні з'єдналося два Божих обітування по крові, це єврейська кров від отця віри Авраама, і по духу через кров Ісуса Христа, тому що Ісус Христос об'єднав всі народи. І після приходу Ісуса Христа ми маємо зв'язок з Богом через церкву, і ми маємо цей завіт берегти.